Вітаю! Я Леонід Цехановський. Українські дрони жорстко контролюють лінію фронту і тил окупантів на глибину 10-15 кілометрів. Не тільки танки і бойові машини, а й всі типи транспорту горять при спробі наблизитись до передової, підвезти туди боєприпаси, продовольство і все інше. Навіть цивільні «Жигулі», що окупанти позабирали у місцевих жителів, давно закінчились. Тому російський Генеральний штаб прийняв рішуче рішення для вирішення транспортної проблеми на фронті. Зі складів достали старі артилерійські тягачі АТС-59, що випускались з 1959 року. Вони використовуються для перевезень майна і людей в прифронтовій полосі. Друге революційне рішення. Вони прийняли на озброєння справжніх бойових віслюків і поставляють їх на фронт для доставки вантажів на передову. До такого за останні 150 років не додумався ніхто. Головна причина такого рішення – гостра нестача автотранспорту на фронті. Ми їм вже вибили його весь. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, це нам потрібно. Всі посилання є під відео. Про АТС-59 я можу розповісти багато. Ще в ті далекі часи лейтенантської молодості я не раз розважався катанням на АТС-59 на цьому тягачу по аеродрому. Подобалось мені це робити в вечірній час, коли все начальство вже поїхало з аеродрому, а на аеродромі залишились тільки розрахунки бойового чергування. І якщо немає бойової роботи ніякої, можна було чимось розважатись. Поки було літо, це відбувалось непомітно для командира. А прийшов час, прийшла осінь з дощами і болотом, тягач почав буксувати, і я ледве зміг виїхати з такого досить невеличкого мокрого місця. Помити його не вдалося до ранку, мої пригоди відкрились командиру, він зробив мені зауваження і пообіцяв вирахувати з зарплати вартість солярки. А коштувала вона тоді 10 копійок за 1 літр. Треба сказати, що і витрати пального у АТС-59 були дуже високі. 156 літрів на 100 кілометрів шляху. Ну, це по паспорту. Цей тягач він призначався для перевезення людей, вантажів і причепів на всіх видах доріг і по бездоріжжю. Назва АТС розшифровувалася як артилерійський тягач середній швидкохідний.
Це була розробка Курганського машзаводу. Я прошу не путати його з ще гіршим тягачем АТ-С розробки Челябінського транспортного заводу тракторного. Випускали його також в Кургані з 1950 по 62 рік, і він був настільки невдалий, що йому важко було возити самого себе, не кажучи вже про вантажі і прицепи. Їх швидко зняли з озброєння і списали через безперспективність у використанні. А АТС-59 був трошки кращий. Він мав повну масу 13,7 тонни, при цьому вантажу в ньому було тільки 3 тонни. Двигун був слабкий і швидко грівся, навіть без вантажу. Коли я один сидів в ньому катався, двигун теж грівся. При потужності 300 кінських сил він міг їхати з швидкістю до 45 км на годину по хорошій дорозі, по полю, 10 км на годину він не міг їхати швидше. Палива витрачав 156 літрів на 100 км шляху, це по паспорту. Реально, одну годину покататись мені по аеродрому, витрата палива одна бочка 200 літрів пального. І це без вантажу і без нікого. В керуванні він був дуже важкий і маломаневрений. Технічний рівень виконання, як старі радянські трактори. Бідна і примітивна техніка. Ніколи я не міг подумати, що залишки запасів АТС-59 колись почнуть використовувати за призначенням. Ну, а вже про використання бойових віслюків в армії Росії, то ми маємо офіційне повідомлення Генерального штабу Росії. Це не якась там інформація неперевірена. Так, бойові віслюки прийняті для бойового застосування на фронті через катастрофічну недостачу транспорту на передовій у Росії. В самій Росії ця інформація набула широкого розголосу і має дві різні оцінки. Перша, що це дуже правильне рішення і воно допоможе у війні проти України. Друга оцінка. В Росії все більше питають, чи дійсно їхня війна проти України йде за планом. Тому що реалії життя сильно відрізняються від оголошених планів. Від перемоги за 3 дні до того, що жодна з цілей російської спецоперації на четвертому році війни не виконана.
Темпи наступу Росії падають. Їх армія втрачає, практично втратила наступальні можливості. Російські воєнкори вже рік рахують, скільки кілометрів залишилось до Дніпровської області. Зараз перестали рахувати, тому що за січень-лютий 2025 року, за 2 місяці останні, російська армія наблизилась до Дніпровської області на 200 метрів. Це по 100 метрів в місяць. З такими темпами наступу їм ще йти до Дніпровської області 5 років. І це в самому близькому місці. Взагалі російська армія зараз здатна наступати тільки в одному, двох, максимум в трьох обмежених місцях на ділянках фронту в декілька кілометрів. Їхні бойові можливості вже вичерпуються. От цікавить мене тільки одне питання. Чи почали в армії Росії разом з бойовими віслюками видавати шаблі кавалерійські? Їх багато у них на складах, дуже багато. Я колись чув цифру 400 тисяч. Думаю, що ні. Справа в тому, що ці шаблі досить довгі, і при їзді російські керманичі віслюків будуть чіпляти шаблями за землю кущі і падати, розбивати носи. Було б цікаво побачити таку російську атаку на віслюках. Ну, хто згоден зі мною, ставте подобайки, пишіть коменти. Хто не згоден зі мною, пишіть в коментах, чому ви не згодні. Ми будемо обговорювати це важливе питання тактики бойового застосування віслюків у війні 21 століття. Повірте, це новий крок в теорії військового мистецтва, що внесла Росія в цій війні. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.